Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і зараз у нашій студії до нас завітав наш постійний гість, коронований маг темних сил, маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю, Олено, радий вас бачити.
Рада вас бачити, хочу зробити вам комплімент, не можу, і я думаю, що наші глядачі теж не звернути увагу на постійний ваш новий вигляд. І сьогодні він теж не перевершений.
Це, бачите, це, їм, це іменні погони. Маг Веліар.
Маг Веліар, точно.
тринадцять тринадцять. Тут ще на карманах написано так.
Боже, це прям, це прям такий, знаєте, магічний таємничий піджак. Сьогодні, а вже ж, будемо говорити про актуальні новини. Я зібрала ті, які, мені здається, хвилюють не лише українців, а й весь світ. Чергова зустріч Трампа і Зеленська, Зеленського, яка сьогодні буквально відбудеться за декілька годин, але ми з вами передивимось наперед для наших глядачів, як вона відбудеться, якою вона буде. Зокрема, про що будуть говорити Зеленський і Трамп?
Зараз подивимося, про що вони будуть говорити. Ну, по-перше, я бачу, що це буде напружена розмова. Я бачу, що для журналістів вони скажуть навпаки, що це була класна розмова і що вони класно там порішали щось. Але насправді буде звершуватись тиск шалений на Зеленського задля того, щоб він пішов, от цей тиск, п'ятірка жезлів, дуже сильний тиск, щоб він пішов на мем, на домовленості. Що вони хотять? Вони хотять того, щоб Зеленський віддав наказ відступити з Донеччини. Але я бачу, що в цьому питанні вони не порозуміються. Але Трамп для того, щоб бути гарним перед світом, він е, знову е, зробить якийсь пакет військової допомоги за, ну, за гроші, пакет, який Україна купить, е, чи Європа купить. Ось таким чином. Тобто він буде увілювати від того, щоб не було конфлікту в медійному просторі.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримуєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму поспілкуватися з нашими експертами та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше, більше прогнозів та більше експертів. Доєднуйтеся до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео.
Скажіть, що не чи будуть вони домовлятися про щось непублічно, про що вони не скажуть це журналістам, ну і, зокрема, да, глядачам всьому світу?
Ну, майже вся розмова буде не публічною. Майже вся розмова залишиться між ними двома. Карти закриті випали, тобто показують, що е, ми будемо знати тільки те, що, е, те, що їм захочеться. А так, що насправді буде там вирішуватись, то це не буде йтись. Єдине, що карти мені оці підказали, що буде питання підіймати щодо виборів. У них буде говоритись питання про вибори президента України.
Угу, цікаво.
Тобто він буде знову тиснути, щоб провев, щоб провів Зеленський вибори.
Тиснути, щоб... Угу. Веліаре, знову ж таки, це, напевно, одне з найактуальніших, що ми бачили цієї ночі, що дрони залетіли, да, їх бачили в Данії, в Норвегії, в Швеції, зокрема. Чи дійсно, з якою метою Р Ф запустила дрони вже, можна сказати, це не просто там Польща, там, Литва, якісь сусідні країни, а це країни, знову ж таки, НАТО, і від них чергова реакція, точніше, її відсутність чергова. Чи буде реакція цих країн у подальшому, чи ні?
Олена, знаєте, я і у вас в інтерв'ю, коли ми питали за Польщу, за війну, за безпілотники, я вам казав, російські безпілотники зараз полетять по всій Європі. А, і я перелічував країни. А, варто сказати, що на одному з каналів я перелічив і Данію, і Швецію, і Норвегію, і Фінляндію. А, тому я можу сказати, що ну, я це передбачив, я знав, що так буде. Я знав, що буде ці обстріли. А звідки, звідки ці дрони полетіли? Вони полетіли з моря. З моря, тобто з, з якогось корабля, вони були е, випущені.
Скажіть, чи буде, знову ж таки, продовжувати Росія дронову атаку, і чи буде вона збільшувати кількість дронів?
Звичайно, буде. Дивіться, звичайно, буде продовжувати, буде збільшувати кількість дронів, і літаки їхні теж будуть літати в в ці країни, і в північні, і в, ну, північні Данія, Норвегія, там Фінляндія, Швеція. І будуть літати літаки в Польщу і в Німеччину, і літаки будуть літати в Румунію, і там в Болгарію. Тобто це не одноразова акція, це Росія взяла собі отаку поведінку вже на постійній основі. Путін шукає того, щоб до чогось причепитись, щоб почати війну. Я вам про це казав.
Я пам'ятаю ваші слова, але, знову ж таки хочу запитати ще, за словами аналітика військової розвідки С Ш А, Путін готується не те, щоб до, навіть до нової війни, а до ядерного удару, а свій палець тримає на червоній кнопці.
Читав. Читав цю публікацію і дуже сміявся.
Чому?
Тому що Путлер трус, він боягуз, він нікчема. Ця нікчема труситься за своє життя і хоче прожити сто п'ятдесят років і більше. Ця нікчема е, не може прийняти рішення про проведення спеціальної воєнної операції без свого Радбезу Р Ф. А вон, е, він шукає у когось легалізації підтвердження. Навіщо було приймати в федеральних зборах, е, звертатись до федеральних зборів, щоб вони провели закон і дозвіл президенту Володимиру Путіну використовувати російську армію за кордоном? Це не треба робити по законодавству Російської Федерації. А Путлер – боягуз. І та людина, яка хоче прожити сто п'ятдесят років, а це правда, і більше він хоче прожити, то ця людина ніколи не застосує ядерку, ніколи. Але лякати він може, він може тиснути. Це ж на те й розраховано, щоб Європа залякалась. А вони тупі, розумієте, ви мен-, вони мене так дістали, ці європейці, американці, вони геть тупі, слабоумні, слабкі і, ну, нікчеми, нікчеми. Їм треба повчитись у диктаторів. Якщо б вони п-, повчилися у Сі, чи у Путлера, чи, чи у Аятоли Хаменеї, то Європа б і С Ш А відродилася. Тому що, е, тому що, е, європейська інфантильність, м'якотілість, нерішучість, неготовність відстоювати своє за будь-яку ціну призводить світ до нових воєн. І це реально мене бентежить. Тобто у мене бунтарський дух, я це не розумію. Я знаю, що якщо мені перейшли дорогу, я перейду дорогу цій людині шість або десять разів.
Якщо б я був президентом Польщі, я б вже наніс удари по Москві. До речі, Олена, ви пам'ятаєте, що я вам казав, що Москву чекає, жопа повна чекає?
Так, пам'ятаю.
Вчора вона вже прийшла, хоча я вам казав, що ще треба два-три місяці. Вчора був тестовий удар по Москві великою кількістю наших безпілотників дальнобійних. Причому половина з них не була збита. Вони подолали вісім кіл російського П П О. вісім кіл. І залетіли в самі центри Москви. Тільки я вам передбачав удари по Москві і їх реальні терміни. І е, я скажу чесно, цим займалися дві людини нормально. Ну, третя людина Сирський, бо він як главком Зе Се У. Цим займався Малюк, тому що Малюк, е, саме дрони Ес Бе У е, гатять по ворогу, да, летять дальнобійно. Е, іноді ще сили спеціальних операцій також відправляють. А Єрмак – це був голова цього всього. Андрій Борисович Єрмак організовував, це його була ідея, це його була особиста ідея. І саме він ініціював удари по Москві і перенесення війни на територію Російської Федерації. А, і коли вчора Путлер заявив про ядерну зброю, то російський агент Єрмак, як його зображують, а, висказався не просто, не просто там жорстко, а зухвало, нахабно, як я люблю. Він сказав, що Путлера треба лікувати. Лікувати силою, лікувати через силу, лікувати ударами і смертями. Так що, так що, якщо це агент Російської Федерації, я хочу, щоб всі були агенти Російської Федерації, такі як Андрій Борисович Єрмак. Хочу, щоб всі українці були такими агентами, як він.
Веліар, ваші завжди слова розбирають, мені здається, не цитати, що наші глядачі, що е, загалом українці. Я хочу подякувати вам за цей прогноз, будемо дивитися і спостерігати за подіями далі. І подякувати вам за цей випуск і до зустрічі в наступних ефірах.
До зустрічі!